Дурманять пахощі зів'ялого бузку, навколо ніч у зоряній сорочці, навколо ніч, та знову не засну, я крізь пітьму шукаю твої очі, чиїсь вуста шукають твоїх вуст, а тіло пестять теплі ніжні руки. Не ревнощами, жалем захлинусь, що знову я згадала шлях розлуки. Блукала я тим шляхом півжиття, і об каміння втрат геть збила ноги, пізнала гріх, пізнала каяття, навколішки стояла перед Богом, благала спокою, благала самоти, благала шлях вказати до покори. Відкрила серце, на порозі ти. Безмірне щастя, невимовне горе. Куди йти, куди подіти біль, за скоєне колись дівчам незрілим? Усе пішло, лишився тільки хміль кохання, а кохати мало сил.